Арт-резиденція «Перемога очима митців» зібрала творчих особистостей. Мета проєкту – привернути увагу громадськості на осередок культури у північному регіоні України в умовах воєнного стану. Натхнення перед початком творчого заходу митцям побажав начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун.
Дякую вам, що ви будете брати участь у цьому дійстві. Хочу побажати вам творчого натхнення, плідної праці.
На поціновувачів прекрасного резиденція повинна справити позитивне враження. Сама резиденція триватиме десять днів.
Ця подія спрямована привернути увагу, да, на громадськості, на наявність осередку культури в нашому місті.
У резиденції беруть участь одинадцять митців, серед них шосткинка Ольга Іваненко.
Я найбільше полюбляю малювати квіти, але последнє, это, останні місяці малюю собак. Вони в мене е, асоціюються з дівчатами. Собаки, да, аристократки, це борзі. Вони ж дивні створіння.
Надія Прокопенко працює вчителем образотворчого мистецтва у Свесі. У такому заході вона працюватиме вперше.
Працюю в різних напрямках, як сюжетні, тематичні, і батальні, всі, вся, всілякі жанри. Люблю щось таке новеньке шукати, в різних техніках працюю, але в основному олія. Взагалі, сенс життя – це в розвиток, правильно? І постійно кожну хвилину розвиватись – це супер. І шукати навіть в такому, знаєте, плані, як зараз у нас в країні, що відбувається, все одно в цьому треба шукати щось позитивне, щось класне, надихати всіх. І коли кажуть, що натхнення – це ой, до мене колись прийде натхнення, це, це мені треба чекати. Ні, ти береш пензель в руку і все, ти цим надихаєшся, і ти просто тебе несе від цього.
Олексій Чепкасов говорить, його роботи – це експромт.
Я буду в процессе разбираться и пытаться из того, что я понял, что-то сделать. Вообще ничего не пишу, я пропускаю через себя, ну, я воспринимаю, и вот что получается, ну, иногда это картина, иногда это скульптура, иногда это абстрактное, иногда что-то предметное, иногда графика, иногда живопись.
Весну та квіти планує зображувати на своїх полотнах Алевтина Філон.
Колір молодої зелені, квітів таких жовтих, весняних, гарних. Хотілося б передати на полотні красу рідної землі.
Перемогу митці бачать кожен по-своєму.
Вона різнокольорова, як наші пісні, як наша мова солов'їна, як все. Вона буде дуже-дуже шикарна, дуже. Я сподіваюся, що це буде дуже-дуже вже ось-ось-ось.
Перемога – це не, не зовсім свято, як ми його бачили до, до цього часу. Це багато сліз, багато роздумів.
Проекти та роботи, створені під час мистецької резиденції, буде презентовано публічно у арт-центрі двадцять дев'ятого квітня.